Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт дуже ніжного і м'якенького сирника «Золота нива» з горіхами, чорносливом, родзинками. Також запрошую вас підписатися на канал із дзвоником, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Сирне тісто: півтора кілограми кисломолочного сиру, двісті мілілітрів сметани, сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, п'ять жовтків перетерти блендером до однорідної маси. Додати сто грамів кукурудзяного крохмалю, перемішати. п'ять яєчних білків збити з цукром двісті грамів. Додавати і перемішувати у два етапи білки з сирною масою. Викласти половину сирної маси у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок п'ять хвилин. Так само спекти ще один сирник. Сирники повинні охолонути у формі. Горіховий бісквіт. п'ять яєць збити з цукром сто п'ятдесят грамів. Змішати борошно двісті двадцять грамів з амонієм або розпушувачем дві чайні ложки. Я використала амоній. сто п'ятдесят мілілітрів сметани підігріваю у мікрохвильовці, щоб вона була трохи теплою, але не гарячою. Так інгредієнти краще будуть взаємодіяти і тісто гарно підніметься при випіканні. Сметану змішати з олією сто мілілітрів. До збитих яєць вмішати половину борошна, сто грамів тертих волоських горіхів, сметану і тоді решту борошна.
В кінці додати вимочені завчасно чорнослив і родзинки. Перемішати лопаткою. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Крем. триста мілілітрів молока закип'ятити. Змішати сорок грамів шоколадного пудингу і десять грамів кукурудзяного крохмалю, або можна замінити на п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру, одна столова ложка какао, сто мілілітрів холодного молока. Влити двісті мілілітрів завареної міцної кави. Шоколадно-кавову масу влити до гарячого молока і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Коли заварна маса остигне до кімнатної температури, збити її з м'яким вершковим маслом двісті грамів. Зібрати пляцок «Золота нива». Розрізати горіховий бісквіт на два. Бісквіт за бажанням просочити сиропом з лимонним соком. Крем. Поверх викласти перший сирник. Крем. Друга частина бісквіту. Просочення. Крем. Сирник. Крем. Покласти на ніч в холодильник. Дякую за перегляд, підписку, чекаю на ваші відгуки і коментарі. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.